Буковинські громади розвиватимуться за австрійські гроші. Нині у Чернівцях підписали меморандум щодо впровадження масштабного міжнародного проекту. На що спрямують гроші та чи отримують зиск пересічні громадяни? Дивіться далі.
Півмільйона євро від Агентства розвитку Австрії отримують дві українські області – Чернівецька та Одеська. За словами експертів, у рамках проекту «Сталий розвиток сільських територій» буде охоплено щонайменше вісімнадцять місцевих громад.
двісті п'ятдесят тисяч євро виділено на Чернівецьку область, така ж половина на Одесу. Проекти будуть впроваджуватись в трьох напрямках: енергоефективні проекти в закладах освіти, створення сільськогосподарського обслуговуючого неприбуткового кооперативу, тобто підтримка економічної ініціативи місцевої громади, і підтримка несільськогосподарських малих бізнес-ініціатив.
Фахівці запевняють, уже до кінця наступного тижня стануть відомі перші громади, які отримають фінансування.
шість тисяч чотириста євро на одну громаду по підтримці енергоефективного проєкту в закладах освіти, двадцять тисяч євро на підтримку кооперативу і від трьох до п'яти тисяч євро, в залежності від, ну, від плану, бізнес-плану, на підтримку малої бізнес-ініціативи не сільськогосподарського напрямку.
Іноземні партнери пояснили, чому для впровадження проекту обрали Буковину.
First of all, because of their proximity to the border with Moldova, which is where the Austrian Development Agency has its office that will accompany this project.
Ми обрали Чернівецьку область через близькість до кордону з Молдовою, де розташоване представництво Агентства розвитку Австрії. Також через те, що й Одеська, і Чернівецька області є найбіднішими у плані розвитку сільських територій.
But specifically in Chernivtsi also because we believe that it is.
Своєрідним місточком між буковинськими посадовцями та європейськими партнерами виступив почесний консул Австрії в Чернівцях Сергій Осачук. Дипломат переконаний, що проект дасть поштовх реалізації ініціатив на рівні громад.
Цих коштів, які будуть безпосередньо виділятися на закупівлю обладнання, надто мало. Ці суми, вони недостатні для того, щоб почати дійсно велике, серйозне виробництво. Тому це дійсно лише інструмент спонукання, легенької такої підтримки.
Однак наслідки впровадження проекту буковинці відчуватимуть ще не один рік.
Створені будуть громадські організації, які будуть навчені, як використовувати грантові кошти. І не тільки по цій програмі, тому що після Австрії прийде Італія, після Італії прийде Німеччина, чи це Сполучені Штати.
Своєю чергою місцеві посадовці запевняють, що всіляко підтримуватимуть реалізацію проекту.
Ми повинні зробити все для того, щоб покращити життя людей. Якраз даний проект направлений для того, щоб підняти рівень життя простих людей, як було сказано від наших партнерів, зробити їх більш щасливими.
Зрештою, учасники заходу, серед яких був представник програми розвитку ООН, підписали меморандум про порозуміння щодо впровадження проекту. Іван Сірецький, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.